Доброслава та Ярослав. Жила була дівчина на ім'я Доброслава. Вона була дуже допитливою і любила гуляти в лісі, що розкидався навколо їхнього села. Одного разу, забувши про час, Доброслава заблукала серед густих дерев. Ліс ставав усе темнішим і страшнішим, але дівчина продовжувала йти вперед, намагаючись знайти шлях додому. Раптом Доброслава побачила світло вдалині. Вона пішла до нього і натрапила на маленьку хатинку. Це була домівка злої чарівниці на ім'я Грімма. Чарівниця одразу помітила Доброславу і запросила дівчину до своєї хатини, нібито щоб допомогти їй знайти дорогу додому. Як тільки Доброслава зайшла в хатину, Грімма зачарувала її, перетворивши на маленьку пташку, і закрила в клітці. Вона планувала тримати дівчину у полоні назавжди, щоб ніхто не дізнався про її магічні сили. Але в селі був хлопець на ім'я Ярослав, який давно подобався Доброславі. Коли він дізнався, що дівчина не повернулася з лісу, він негайно вирушив на її пошуки. Ярослав був сміливим і хоробрим і не боявся ні лісових звірів, ні темряви. Ярослав, вирушаючи на пошуки Доброслави, знав, що шлях через ліс буде нелегким, але його рішучість і любов до дівчини були сильніші за будь-які страхи. Він прямував усе далі, коли раптом зіткнувся з першою перешкодою. Це був темний туман. Раптом ліс почав оповивати густий туман, такий щільний, що Ярослав майже нічого не бачив. Він відчував, як туман затягує його вглиб лісу, намагаючись звести зі шляху. Але Ярослав згадав про компас, який завжди носив із собою. Завдяки йому хлопець міг визначити правильний напрямок і знову знайти дорогу, поступово вийшовши з туманного полону. Друга перешкода – вовки. Ледь вийшовши з туману, Ярослав почув навколо себе виття вовків. Вовча зграя, що мешкала в цих лісах, оточила його, не даючи продовжити шлях. Але Ярослав був сміливим і вирішив не піддаватися страху. Він вийняв із сумки шматок м'яса, який брав із собою на випадок голоду, і кинув його вовкам. Вовки вчули запах і, забувши про Ярослава, почали ділити між собою здобич. Скориставшись цією нагодою, хлопець швидко продовжив свій шлях. Третя перешкода – чарівний лабіринт.
Далі на своєму шляху Ярослав натрапив на старий забутий лабіринт, що був створений колись давно магами для захисту лісу від непроханих гостей. Кожен, хто заходив до лабіринту, міг назавжди загубитися в його заплутаних коридорах. Але Ярослав помітив щось дивне. На одному з каменів лабіринту був вирізаний знак, схожий на той, що був на медальйоні, який дала йому бабуся. Він зрозумів, що цей знак може допомогти йому знайти вихід. Ярослав пішов за знаками, які тепер бачив на різних каменях, і нарешті дійшов до кінця лабіринту, де побачив вихід. Це випробування лише зміцнили його рішучість і довели, що справжня любов може подолати будь-які труднощі. Йшов він лісом і нарешті знайшов ту саму хатинку. Підійшовши ближче, він почув слабке пташине співання зсередини. Це був голос Доброслави, яка намагалася привернути увагу. Ярослав зрозумів, що щось тут не так, і вирішив зайти в хатину. Коли він увійшов, то побачив Грімму та зачаровану Доброславу. Не вагаючись, хлопець вийняв із кишені старовинний медальйон, який колись дала йому бабуся. Виявилося, що цей медальйон мав чарівну силу, здатну розвіяти будь-яке закляття. Ярослав тримав медальйон перед Гріммою, і чарівниця, відчувши його силу, втекла з хатини, не зумівши витримати його світло. Закляття з Доброслави спало, і вона знову стала людиною. Після того, як Ярослав врятував Доброславу з полону злої чарівниці Гріми, вони разом вирушили назад до свого села. Дорога була довгою, але тепер ліс не здавався таким страшним, адже вони йшли пліч-опліч, підтримуючи один одного. Коли вони повернулися додому, усе село радісно зустріло їх. Люди були вдячні Ярославові за його сміливість і відвагу, а Доброславі за її силу та витримку. І хоч усі були втомлені, вони вирішили відсвяткувати повернення молодих. Невдовзі Ярослав і Доброслава вирішили одружитися. У селі влаштували велике свято. Усі зібралися на урочистості – друзі, рідні і навіть ті, хто мало знав молодих. Весілля було веселим і радісним, з піснями, танцями та смачними стравами.
Після весілля Ярослав і Доброслава жили щасливо, допомагаючи один одному у всьому. У них появились діти Ярина та Мирослав. І відтоді, щоразу, коли хтось у селі згадував про ліс, люди казали: там, де любов і відвага, нема страху і злодійства. А Ярослав і Доброслава стали прикладом для всіх, як справжня любов і сміливість можуть подолати будь-які перешкоди. Друзі, попереду ще багато цікавих відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.